Дівчата, ми малюємо красиво і стараємося, щоб ваші малюнки були такими ж гарними, як мої. О, це для мене, але для кого?
Вау! Що всередині? Це від вас, дівчата? Ні, це не від мене. Це від них. Ні, теж не від мене. Це від неї. Ти? Справді?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ні, я нічого не брала. Гаразд, давайте відкриємо. Вау! Шоколадний фонтан. О, це точно від мене. Ні, це від мене. Я той, хто це зробив. Я знаю, що робити. Що? Добре. Ми зробимо це коротким.
Ого, вау!
Ну, хто малює?
То це краще?
Точки.
Вгадай. Без руки.
І тільки ротом.
Вентилятор.
Ну ж бо, тепер твій час.
Поїхали. Добре.
Важко брати щось ротом без рук. Як я збираюся? Зачекай, що? Як ти це робиш? О, ну. Добре, дай мені теж спробувати. Мені потрібно дуже постаратися, бо я хочу отримати шоколадний фонтан.
Де ваша вітальня?
Це було не моє. Я піду.
Зробили все. Гаразд.
О, я знаю, що робити. Цього разу буде ще краще. Тепер я можу малювати. Що? Як ти це
Ну ж бо, я можу скласти.
Так, правда? Це було весело. Ух, перестань сміятися. Ой, що мені робити? Гаразд, я буду продовжувати малювати. Зачекай, у Емми таке гарне, і я не маю багато.
Класний малюнок. Дякую, що малював зі мною.
Саме так, я міг би зіпсувати малюнок Емми.
Ах, так. Мій малюнок?
Мені це набридло.
Що ж, час вийшов, дівчата. Час мені
Поїхали.
І тепер я займуся.
побачити вашу роботу.
Гаразд. Що в Еллі? Так, це не підходить. Що сталося з твоїм обличчям? Швидко зітри фарбу. А тепер, Емма, ну, оце малюнок теж не підходить. Постарайся краще. Чи буде в Стели гарний малюнок? Вау! Твій малюнок не такий ідеальний, як ми б хотіли, але він, безперечно, кращий за інші. Я даю перемогу Стелі. Сподіваюся, ти насолодишся смачним шоколадом з шоколадного фонтану. Дякую. Вау. Дай мені спробувати. О, так. Я найкращий і отримав найкращу нагороду. Стела їсть так смачно, я знаю, що робити. О, у тебе навіть більша соломинка. Так смачно. Так, ти правий. Так смачно.
1-1.
О, що? О, ні! Ви випили весь мій шоколад, але це мій наречений. Це несправедливо. А тепер ви будете малювати щось круте. Просто погляньте на милого песика. Це Бетті, але ви не будете її малювати. Бетті принесла вам щось. Вуаля! Це подарунок від Бетті. Вам потрібно його намалювати. Хто виконає роботу краще, отримає її подарунок. Можете починати зараз. О, я не хочу подарунок від Вінпатті. Мені потрібно щось намалювати, інакше вчитель може викликати моїх батьків до школи. Якщо я нічого не зроблю, я намалюю картину, але зроблю це погано. Ох, як він міг намалювати найгірше? Я знаю, я не хочу такий приз. Так, я використаю запах своїх ніг. Ага. Ой, ой, вибач. І я збираюся малювати ногами. Це найгірша частина. Добре, може, я буду малювати ліктями? Так, це точно буде жахливо. Добре, дай скористаюся іншим кольором. О, ні. Ах, давай. Ого, наш рисунок жахливий. О, дівчата, час вийшов. Покажіть мені ваші рисунки. Ой, вибач. Так, це не дуже добре. А у тебе як? Ну, поглянь на це. Це ідеально. Алло, Еллі? А що? О, що? Зачекай, ось моє. Фу, це жахливо. Я готова змінити правила. Подарунок іде за жахливу картинку. А, ось, Еллі. Гей, ні, не може бути. Ні, не це. О, чому я повинна це робити? Чи справді мені потрібно це спробувати? Що це таке взагалі? Почекайте, що? Це нутелла. Ого, дівчата, це дуже смачно. Мені справді подобається. О, що? Дай я спробую цілу купу.
Так смачно.
О Боже! Справді?
Ні, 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 дякую. Ну, ваш вибір. Як вам цей пухнастий кіт? Його звуть Джонні. Він дуже милий, і ви точно захочете його для себе. Тоді у вас буде спеціальне завдання. Ви будете малювати не на папері, а на своєму обличчі. Хто намалює найкращого кота, той переможець.
Гаразд. Ага. Давай використовуємо білий і чорний. Спочатку чорний, намалюємо ніс, потім так, намалюю вуса. Чудово.
Добре, трохи на мої брови теж.
О, точно. Дозволь мені почати з твого носа теж. Ось так.
Також кілька вусів.
Дівчата, ну ж бо, аматори. Я стану професіоналом і намалюю якнайкраще.
Іген.
Тепер я можу.
Він білий.
О, так. Це смішно. Вона не виграє. Що? О, я майже закінчив. Подивись на це. Що ти робиш? Подивись. О, в неї ідеальне обличчя. Нам потрібно це зіпсувати. О, так. Вода допоможе. Дивись. Гей, Еллі. Білі, ні. Мій малюнок. Так. Чому ти це зробив? О, ні. Так, це смішно. Гаразд, я ще не закінчив свій малюнок. Тоді цього разу я не виграю, бо Ема буде переможницею. Я знаю, що робити. Гей, Ема, я маю сказати тобі, що твій макіяж не дуже добрий. Застрягла без дзеркала. Хочеш, я тобі допоможу? Отак. Бачиш? Ідеально.
Дівчинко, пішли.
Дякую, ти такий хороший друг.
Так. Час вийшов. Покажіть мені ваші малюнки. О, вони зіпсували це. Оце так. Це жахливо.
Та-да, найняти вас? Зробив як клоун. Який клоун?
О.
Що ви зробили?
Ага, це було легко. Ну тоді Джонні йде до. Ой, Стелла. Правді, дякую. О, подивись на цього малюка. Він такий милий.
Я тебе кохаю.
Ох, здається, у нього алергія.
Ой, ти такий милий. О, Стелла, щось з тобою не так. Ого, у нас є соус. Так, дівчата, ви отримаєте цю рибу як приз.
Ми цього не хочемо.
Вам потрібно малювати соусами.
Відкрий це. І малюйте пальцями.
Смачно! Гаразд, ваш час розпочинається.
Давай поцілуємося. О, гаразд.
О, ну, дозволь спробувати з...
Жовтий? Що? Добре. Ще одна посилка відкрита.
Дурісь.
Ще одна.
Готово.
Що ти накоїла, Стелло?
Ти дурню. Гей,
Що це означає?
Перестань кидати свою посилку. Уф.
Гаразд, дозволь мені.
Ой. Спочатку відкриємо кетчуп.
Гаразд.
Гаразд.
Тепер почнемо з конспекту. Чудово.
Ой.
Круто.
Це глибоко.
Хвости.
Вперед! О, я знаю, що збираюся намалювати.
Бінго!
Так. Додамо жовтого святкового соусу.
Отак. Ми малюємо іще один контур.
Чудово!
Зараз?
Зачекай. Що? У мене більше немає карі. Гаразд. Відкрию ще одне. Добре. Тепер мені потрібно намалювати деякі деталі. Ось так. Добре, я майже закінчив. Тепер мені потрібен кетчуп, щоб заповнити колір. Досконалість. Я майже закінчив. Що? Поглянь на її малюнок. Треба щось придумати. О, точно. Я буду малювати всіма п'ятьма пальцями. Це буде швидше. О, вони такі смачні. Потрібно спробувати один. Так смачно. О, так, вони такі смачні. І я був такий голодний. Дай спробую ще. О, так. Фу, що ти робиш, Стело? Фу. Що? Вони такі смачні. Гаразд. Ой-ой. Нє, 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 не падай. Ах, мій малюнок. Ні, він зіпсований. Смачно. Дівчата, ваш час вийшов. Маски вдягли. Подивимося на ваші малюнки. О, ні, я нічого не зробила. Я просто з'їла всі соуси. Ах, о, в Еми гарний малюнок. Мені він потрібен. У мене є ідея на розіграш, і мені потрібен вдалий момент.
Вибачте, це зіпсувалося.
Так, привіт. Не найкращий малюнок. Точно. Добре. Тепер мені просто потрібно поміняти пластини.
Починаємо.
Стелло, а як щодо тебе? Ого, гарний малюнок. Чудово! А як щодо Емми? Де малюнок? Еммо, у тебе порожній аркуш. Тоді Емма отримує приз, оскільки вона навіть не намалювала картинку.
Що? Що? О!
Привіт. Я відрізався, так?
Ось, будь ласка.
Мене підставили. Це несправедливо. Я не хочу їсти тухлу рибу.
Жахливо.
Ти смієшся з мене? О, у мене є ідея. Мені потрібно просто посмажити це. Давай, працюй, плита. Ах, що ти робиш? Це небезпечно. Давай. Ой, вибач, це було небезпечно. Але це смішно. Ну, мені дійсно потрібно смажити цю рибу. Можливо, вона стане кращою.
Гаразд. Думаю, я закінчив. Круто.
Гаразд. Тепер я точно можу їсти рибу. Давайте спробуємо. Пахне смачно. О, як добре. Не так вже й погано, дівчата.